Доброго ранку, мої любі дітки! Ми сьогодні з вами зустрілися для того, щоб вивчити нову пальчикову гімнастику. Ви готові?
Я давай.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будем гратися, весело сміятися. Санки вгору підіймати, потім вниз на них спускатись. Зліпим бабу снігову з трьох шарів великих. Ноги, руки додамо, ніс морквинку ми приліпим. Ось така прийшла зима, снігу безліч принесла.